Друзі, вітаю! Це «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір із Вашингтона з нашим підсумковим цього тижня брифінгом. Розповідаємо про головні заяви, головні теми цього тижня, які безпосередньо стосуються України. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Я Остап Яриш, і, друзі, нагадую, що якщо ви просто зараз дивитесь наші ефіри на Ютубі чи Фейсбуці наживо, то можете ставити у коментарях свої запитання, питати про ті речі, які вас цікавлять. Ми зі свого боку з Юлею, якщо будемо мати відповідь, то обов'язково відповімо. Так само заохочуємо вас писати, звідки ви дивитесь наш ефір. Нам дуже важливо знати, де наша аудиторія, і завжди приємно, особливо приємно читати такі коментарі також. Отже, Юлія, давай спробуємо підсумувати цей тиждень.
Угу.
Власне, найбільша подія, з якої цей тиждень почався, це було оголошення об'ємного пакету військової допомоги Сполучених Штатів на один мільярд доларів.
Так.
Що ми побачили в цьому пакеті, що туди було закладено?
Так, Остапе, перш ніж я розкажу про цей пакет допомоги, також, друзі, ви побачите зараз опитування на Фейсбуці та Ютубі, де ви можете висловити свою думку, що, на вашу думку, було головною подією цього тижня. Наприкінці нашого випуску ми підсумуємо це і розкажемо, які є результати цього опитування, що, на вашу думку, було найголовнішим. Отже, Остап, якщо ми говоримо про цей пакет військової допомоги, то цей пакет, за словами Пентагону, є наразі найбільшим пакетом військової допомоги, який іде за програмою президентських повноважень, тобто пакет допомоги, який виділяється безпосередньо із запасів зброї Сполучених Штатів.
Так.
Отже, в цей пакет входять додаткові боєприпаси, ракети для, для «Хаймерсів», також сімдесят п'ять тисяч боєприпасів для артилерії ста п'ятдесяти п'яти міліметрової, також є двадцять мінометів і боєприпаси до них, також боєприпаси до систем НАСАМС, це ще понад ще тисячу джавелінів, п'ятдесят броньованих медичних авто та інші речі. Звісно, найбільшою, найбільшим питанням, яке пролунало до безпосередньо Пентагону і Коліна Кола, це заступник міністра оборони США, до нього лунало запитання на брифінгу, чому у цьому пакеті допомоги, як і в попередніх, немає більше систем «Хаймарс», немає безпосередньо самих, самих систем. На що Колін Кал сказав, що на цей момент Сполучені Штати, на той момент, на понеділок, Сполучені Штати вже надали шістнадцять хаймерсів, безпосередньо самих систем. І також три системи пообіцяла Велика Британія і три Німеччина. Знаємо, що до кінця цього тижня Велика Британія ще оголосила про ще додаткові три, три системи Хайм, е, ракетні системи залпового вогню, не, не «Хаймерси».
Так.
І насправді Колін Каул сказав, що за оцінками Пентагону так виглядає, що українці можуть достатньо ефективно впоратися із кількістю систем, яка є на цей час. Що важливо з боку Сполучених Штатів та партнерів забезпечити безперервний потік саме боєприпасів, саме ракет, які є головною ударною силою.
Так.
Давайте, власне, послухаємо, що сказав Колін Каул.
So our assessment actually is that the Ukrainians are uh, doing pretty well in terms of the numbers of systems.
За нашою оцінкою, українці справляються досить добре з точки зору кількості систем, і насправді пріоритетом зараз є забезпечення постійного потоку цих ракет «Гімлерс».
And really the priority right now is making sure that they have a steady stream of these GMLRS. Uh, um, and the same, the munitions themselves, these GMLRS that I referred to uh, earlier, um, are having a very profound uh, effect.
Саме ці боєприпаси мають дуже суттєвий вплив. Це дев'яностокілограмова боєголовка, це свого роду еквівалент авіаудару, точного керованого авіаудару.
I mean, these, this is a two hundred pound warhead. It's kind of the equivalent of an airstrike, frankly, a precision-guided airstrike.
Це боєприпаси з джі пі ес-наведенням.
These are G P S-guided uh, munitions.
Вони дуже ефективно влучали в те, що раніше українцям важко було вразити: вузли командування та управління, центри логістики і матеріально-технічного забезпечення, ключові радіолокаційні системи та інше.
They've been very effective in hitting things that previously the Ukrainians uh, had difficulty hitting uh, uh, reliably. So command and control nodes, uh, sustainment and logistics uh, hubs, uh, key radar systems, and, and other things.
І що це зробило? Це ускладнило росіянам переміщення сил на полі бою.
And what it's done is it's made it more difficult for the Russians to move uh, forces around the battlefield.
Їм довелося в певних аспектах відійти далі від хаймарсів. Це їх сповільнило і ускладнило процес переоснащення сил.
They've had to move certain aspects back.
Ось такий коментар заступника міністра оборони Сполучених Штатів. Юлю, також, ну, лише додам, що з повномасштабного, з початку повномасштабного вторгнення Росії США виділили Україні вже понад дев'ять мільярдів доларів саме військової допомоги. Але, знаєш, от ми почули це оголошення в понеділок, але був ще один важливий коментар, на який, мені здається, дуже важливо звернути увагу.
Угу.
Відповідаючи на запитання журналістів, Колін Кол сказав, що в попередніх пакетах військової допомоги Сполучені Штати також надали Україні протирадіолокаційні ракети, які можуть бути випущені з українських літаків. Це важливо тому, що в попередніх пакетах офіційно ми не бачили закладення таких ракет. Лише зараз Пентагон офіційно оприлюднив, що дійсно певна кількість таких боєприпасів була Україні надана. І ми бачили теж на вихідних, минулих вихідних, були певні свідчення про те, що Україна застосувала такі ракети, дійсно знайшли уламки їх на полі бою. Зараз у Пентагоні підтвердили, йдеться про ракети типу ХАРМ, це A G M вісімдесят вісім, які можуть уражати цілі на відстані до ста п'ятдесяти кілометрів і можуть бути випущені також з літаків. Дуже була цікава дискусія в цьому плані, що як ці ракети можуть вони співставлятися з українськими авіасуднами, тому що попередньо, принаймні, не було випадків, щоб ці, ці, ці ракети запускали саме з радянського типу винищувачів, такі, які є в Україні, але, вочевидь, знайшли Сполучені Штати разом з Україною якесь рішення, аби такі боєприпаси можна було застосовувати. Давайте послухаємо, що сказав заступник міністра оборони США з цього приводу, і перейдемо до також інших важливих тем цього тижня.
In the near term, uh, we've been doing uh, lots of things to make uh, Ukraine's uh, existing Air Force uh, stay in the air and, and be more capable.
У найближчій перспективі ми робимо багато речей, щоб існуючі повітряні сили України залишалися в повітрі та були більш боєздатними. Я б зауважив дві речі.
I would just point to two things. One, uh, you know, a lot was made about the MiG twenty-nine issue several uh, months ago.
Перша, кілька місяців тому було багато зроблено щодо питання міг двадцять дев'ять. Пройшла не дуже поміченою величезна кількість запчастин та інших речей, які ми зробили, щоб допомогти Україні підняти більше власних міг двадцять дев'ять у повітря та зберегти боєздатні судна протягом тривалішого часу.
Not very much has been noticed about the sheer amounts of spare parts and other things that we've done to help them actually put more of their own MiG twenty-nines in the air and keep those that are in the air flying for a longer period of time.
Крім того, в останні пакети військової допомоги ми включили низку протирадіолокаційних ракет, які можуть бути запущені з українських літаків, і які можуть впливати на російські радари та інші речі.
And then also in recent P D A packages, we've included uh, a number of, uh, of anti-radiation missiles uh, that can be fired off of uh, Ukrainian aircraft uh, that can have effects.
Таким був коментар. І насправді ще одна річ, про яку сказав заступник міністра оборони на цьому брифінзі. Він був, власне, першим посадовцем із адміністрації, який офіційно підтвердив, що за даними Пентагону зараз від початку повномасштабного російського вторгнення втрати росіян є сімдесят-вісімдесят тисяч вбитими та пораненими, що знову ж таки це досить вагомо з точки зору, власне, вичерпання сил росіян. Також, Остапе, давай зачитаємо, звідки нас дивляться.
Давай, угу.
Бачу, що вітають нас із Запоріжжя, також передають привіти з Луганська, також Естонія на зв'язку, бачу, є Київ, Шарлотт, Північна Кароліна, з півночі Німеччини вітають, Донеччина вітає, також Кропивницький, Тернопіль, Запоріжжя, Клівленд, Київ вітає. Друзі, дуже дякую вам за вашу увагу. Не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди приємно бачити, де чують і бачать наші програми. Остапе, перейдемо до іншої важливої теми.
Так, давай.
Це тема, яка привернула дуже багато уваги. Вибухи на російській авіабазі в Криму. Що ми знаємо на цю мить з точки зору того, що сталося, чи взяв на себе хтось відповідальність і насправді які це матиме наслідки?
Так, знаєш, Юлю, дійсно багато обговорень цього тижня було як і в Україні, так і за кордоном, тут у США в тому числі, про а, вибухи, які пролунали на авіабазі, російській авіа, аві, авіабазі в Криму. Ми знаємо, що Україна офіційно не взяла відповідальності за ці удари. Ми знаємо, що, зокрема, міністр оборони Олексій Резніков каже так напівжартома, що не потрібно порушувати правил техніки безпеки, не потрібно курити в небезпечних місцях. Хоча, зокрема, два видання американських, New York Times, Washington Post, з посиланням на власні джерела серед військових посадовців України кажуть, що анонімно ці посадовці їм підтвердили, що Київ таки стоїть за цими атаками, хоча, знову ж таки, публічно Київ відповідальності за це не бере.
Угу.
В Росії також про це не говорять. В Росії кажуть, що якісь були порушені правила техніки безпеки. Але ми знаємо, що, що в Росії також казали, що не, не було жодних втрат серед авіасуден, хоча потім ми бачили знімки із супутників і було видно, що ну, принаймні дев'ять російських винищувачів чи знищені, чи серйозно пошкоджені на супутникових знімках, це видно. Дуже цікаво, що експерти про це говорять, кажуть про те, що чому Росія не, не, не хоче визнавати, що це була українська атака, тому що це може свідчити про ну, не, неспроможність російського П П О відбивати і такі атаки, якщо це була ракетна атака, так, з боку України, або ж неспроможність Росії а, відбивати будь-якого, будь-якого роду інші атаки, чи це була диверсія, чи це був обстріл, чи це було щось інше.
Угу.
Так чи інакше, якщо б Росія визнала, тут кажуть експерти, зокрема в Інституті вивчення війни, то, то це свідчило б з боку Росії, що Крим є доволі вразливим проти українських атак. Тим не менше, Юлю, так чи інакше, важливими є також офіційні реакції від посадовців.
Угу.
Питали про це в речниці Білого дому Карін Жан-П'єр, що вона про це питала, і запитали, чи, чи легітимними є цілі в Криму, чи Україна може вражати російські авіабази в Криму західним озброєнням, в тому числі, що ми почули від неї.
Так. Угу. Так, Остапе, вона прямо не відповіла на це питання, однак сказала, що Сполучені Штати продовжують підтримувати захист і оборону України своїх територій, свого суверенітету, захист свого суверенітету і територіальної цілісності. Вона сказала, що фокус Вашингтона зараз на тому, щоб українці були в змозі активно оборонятися і захищати, власне, свою країну, щоб позиції українців були сильними. Тобто вона, по суті, повторила ем, загальну тезу про те, що Сполучені Штати стоять разом з Україною, будуть допомагати Україні захищати свій суверенітет і територіальну цілісність. На це спрямовані, спрямовані зусилля. Якщо ж ми говоримо про інших посадовців, зокрема, коли у пана Резнікова, міністра оборони України, в Копенгагені питали, знову ж таки, про цю атаку, ти сказав, що він, знову ж таки, віджартовується, так би мовити. І насправді така, така, така двозначність позиції України або не підтвердження це з боку України багато експертів тут у Вашингтоні вважають стратегічним золотом, тому що насправді говорять, що якби, наприклад, Україна взяла на себе відповідальність, це, можливо, би спровокувало або змусило Росію якимось чином відповісти. І це насправді не в інтересах України. Знову ж таки, якщо ми говоримо про легітимність точок у Криму, то це питання поставили також і Бену Воллесу, це міністр оборони Великої Британії. І насправді він сказав, що на його думку і за оцінками Великої Британії ці точки є правомірними і легітимними, тому що, знову ж таки, міжнародна спільнота ніколи не визнала анексію, спробу анексії Росією Криму. І тому, власне, Крим – це Україна, але ось що сказав безпосередньо про легітимність таких ударів, якщо вони надходили із України, Бен Воллес.
I can't comment on this particular event yesterday, uh, but you know, overall, it would be legitimate if it, if it was an attack by Ukraine, it would be in accordance with international.
Я не можу коментувати цю вчорашню подію, але загалом це було б правомірно. Якщо це був би український удар, це відповідало б нормам міжнародного права.
Ось така коротка, але дуже чітка і, по суті, відповідь Бена Воллеса із Британії. І якщо ж ми говоримо про думки експертів, як вони оцінюють такі потенційні удари, то ти, Юлі, так спілкувалася з Дагом Кляйном, це експерт і аналітик Атлантичної ради тут у Вашингтоні.
Угу.
І він говорить, що так чи інак, якщо дійсно цю, ці удари все-таки здійснила Україна, то це свідчить про те, що українці ефективно застосовують чи е, західне озброєння, чи українське озброєння, але вони застосовують його за призначенням і можуть завдавати дуже ефективних ударів. Це свідчить, зокрема, про те, що Україні, на його думку, потрібно більше таких озброєнь, що Україна є надійним партнером і може ефективно цю зброю використовувати. Це, до речі, дуже важливо в контексті Копенгагенської конференції. Це буде наша наступна тема, але давайте послухаємо все-таки Дага Кляйна, аналітика Атлантичної ради, що він говорить про вибухи на авіабазі в Криму.
So this strike is important for both strategic and symbolic reasons.
Цей удар важливий із стратегічних, і з символічних причин.
This is a capability that nobody knew Ukraine had.
Зі стратегічних, бо ніхто не знав, що українці мають такі спроможності.
We did not believe Ukrainian forces could strike so far behind Russian lines.
Ми не думали, що українські військові можуть вражати настільки далеко у російському тилу.
Uh, and this strike may now indicate that Sevastopol is in uh, range for Ukraine's forces.
І цей удар може свідчити про те, що і Севастополь у радіусі досяжності українських військових. А це може загрожувати ударом і російському Чорноморському флоту.
That could put the Russian Black Sea Fleet at risk. Uh, this strike was also good for taking out, uh, reportedly about nine or ten Russian jets that have been used to attack Ukrainian forces.
Цей удар був корисним також тому, що, за повідомленнями, знищив дев'ять чи десять російських літаків, які використовувалися для атак на українські війська.
Now, in the coming weeks and months, as Ukraine seeks to liberate Kherson, uh, losing some of these fighters, that's only going to make things more difficult for Russian forces that are already going to have a tough time trying to hold on to that city.
У наступні тижні і місяці, коли Україна буде намагатися звільнити Херсон, втрата цих літаків лише ускладнить ситуацію для російських військ, які і так мають труднощі із утриманням цього міста.
It's of course very important for symbolic reasons.
Це дуже важливо із символічних причин. Крим є цінним володінням Володимира Путіна, яке він відібрав в України.
Crimea is likely prized possession for Ukraine.
І бачити, як росіяни, які щойно відпочивали на пляжі, раптово тікають з півострова, утворюючи затори, для українців це має бути гарне відчуття – отримати таку велику перемогу.
And to see Russians lounging on the beach, suddenly fleeing the peninsula, causing traffic jams try to cross the Kerch Strait Bridge, uh, that has to feel good for Ukrainians to have a big win like that.
Це також показує світові, що, постачаючи Україні потужну західну зброю, ця зброя не буде витрачена даремно.
It also shows the world.
Таку думку озвучив експерт Атлантичної ради Даг Клейн в інтерв'ю мені напередодні, знову ж таки, про потенційну атаку чи удар, яку він думає, здійснив українські війська на російську базу у Криму. Друзі, дякую вам за вашу активність. Продовжуйте коментувати, писати, звідки ви нас дивитеся, і відповідайте на питання нашого опитування сьогодні, що, на вашу думку, є головною темою цього тижня. Якщо ми дивимося, давайте ще зачитаємо, звідки нас дивляться.
Угу.
Бачу, що дивляться нас Київ, Одеса передає нам вітання, також є Київ на зв'язку і інші міста. Дякую, друзі.
Вінниця, Миколаїв, так.
Так, дякую, друзі, що ви коментуєте.
Львів, бачу, теж дивиться.
І якщо ми говоримо про тезу, яку озвучив Даг Клейн, про те, що насправді такі ем, удари точкові, такі, ем, що, що стосуються точкових ударів проти російських військ, вони показують, наскільки є ефективним українські війська, і що будь-яка зброя, яка б не надавалася Україні, вона буде використана за призначенням та ефективно. І питання зброї було дуже актуальним цього тижня, не лише через те, що Сполучені Штати виділили новий пакет військової допомоги, але також про це говорив міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін під час його візиту спершу в Латвію. Також, безумовно, про це говорили багато на конференції у Копенгагені, яка відбулася напередодні, і де багато країн оголосили про нову допомогу Україні. Якщо ж ми говоримо про візит безпосередньо Ллойда Остіна до Латвії, це насправді був перший за майже тридцять років візит міністра оборони Сполучених Штатів до цієї країни. Свідчить це про те, що Сполучені Штати стоять зі своїми союзниками у Східній Європі, і насправді дуже важливо це також з точки зору потенційної агресії Росії у Латвії, в Литві, в Естонії, в Балтійських країнах дуже занепокоєні насправді потенційною атакою і проти них. Ллойд Остін сказав, що Сполучені Штати у разі потреби надішлють більше своїх військових до цього регіону, але також він у Латвії наголосив про те, що Сполучені Штати, він ще раз повторив дуже важливу тезу про те, що Сполучені Штати будуть стояти з Україною і будуть надавати Україні військову допомогу стільки, скільки буде потрібно. І не лише Сполучені Штати, але й партнери, які вже надають цю військову допомогу. Давайте, власне, послухаємо пряму мову Ллойда Остіна.
Сполучені Штати зробили немало в плані надання Україні безпекової допомоги, але ми одна з багатьох країн. І, як я казав раніше, близько п'ятдесяти країн працюють разом, щоб знайти засоби, аби надавати таку підтримку і надалі. Ми прагнемо допомагати Україні, забезпечуючи Україну обладнанням та спроможностями, які дозволяють їй захищати свою суверенну територію. І ви також чули слова наших лідерів. Ми будемо робити це стільки, скільки знадобиться. Дійсно важливі слова про те, що будуть Сполучені Штати та союзники і партнери допомагати Україні стільки, скільки це буде потрібно. Чуємо ми постійно це від західних лідерів і, і нема підстав вважати, що буде наразі по-інакшому. Якщо ж, Юлю, ми говоримо про Копенгагенську конференцію, то яка відбулася вчора в, в Данії, то вона була продовженням або якимось модифікацією формату «Рамштайн». Ми знаємо, що зібралися міністри двадцяти шістьох країн та Євросоюзу, включно з міністром Резніковим, українським міністром оборони в Копенгагені, аби обговорити стратегію на більш довготр-, більш довготривалої підтримки України, на, на довший Якийсь такий забіг. Ми знаємо, що попередні рази, коли була конференція «Рамштайн», то деякі країни оголошували військову допомогу. Цього разу ми знаємо, що, зокрема, Британія оголосила про те, що, як ти вже на початку, Юлія, задала, про те, що надасть Україні ще додаткові установки ем ел ер ес ем двісті сімдесят. І це, по суті, як говорить Пентагон, пояснює простими словами, ті самі «Хаймарси», лише коли «Хаймарс» – це, по суті, автомобіль, який може швидше, мобільніше пересуватися, то ем двісті сімдесят – це ті ж самі ракети, які застосовуються у «Хаймарсі», але це установка, яка є на гусеничній платформі. Тобто модифікація таким чином отримує Україна ще такі ер ес зе ве від Британії. Міністр Резніков говорить про те, що це не кінець, буде і більше таких установок Україна отримувати в майбутньому. Але якщо ми говоримо також про важливі заяви, які пролунали від господаря цієї конференції, від міністра оборони Данії Мортена Боцкова, то він сказав, він підсумував, власне, результати конференції саме так, можемо зараз його послухати.
Today, twenty-six countries, as well as the European Union, have met here in Copenhagen and sent a clear uh, signal.
Сьогодні двадцять шість країн, а також Європейський Союз зустрілися тут, у Копенгагені, і надіслали чіткий сигнал. Боротьба України – це наша боротьба.
Ukraine's fight is our fight.
Ми об'єднані і ми стоїмо разом з Україною.
We stand together and we stand with Ukraine.
Ми засуджуємо жорстоку атаку Росії найбільш рішучим із можливих чином.
We condemn Russia's brutal attack the strongest possible way, and we will conti- uh, continue to assist.
І ми будемо продовжувати допомагати Україні у її військових потребах.
Ну і загалом, якщо говорити про результати цієї конференції, то країни на ній пообіцяли надати Україні озброєння на суму в півтора мільярди доларів. Загалом, про це сказав також Мортен Боцков. І якщо ми говоримо про якісь оголошення, то насправді міністр оборони України Олексій Резніков пояснив, що це була дуже хороша конференція, однак багато чого публічно оголошувати не можна, як і раніше це було. Тому що, знову ж таки, ніхто не хоче давати дорожню карту Росії про те, які спроможності є і яких спроможностей немає в Україні. Давайте, власне, послухаємо, що сказав міністр Резніков за результатами цієї зустрічі.
My emotions or conclusion. I am satisfied with the conference and with the results.
Мої враження чи висновки: я задоволений конференцією і результатами.
A lot of information is classified, so I cannot discuss it openly, but we reached clear initiatives and commitments on demining and agreed our long-term and mid-term activity.
Багато закритої інформації, тому на людях я не можу її обговорювати. Але ми узгодили чіткі ініціативи і зобов'язання щодо розмінування, погодилися щодо дій на середню і далеку перспективу. Це стосується також виробництва зброї.
Uh, these terms are also related to armaments production.
І я радий, що ми всі погоджуємося, що часу для втоми нема.
And I am glad uh, that we all have common sense that there is no time for fatigue, that is a marathon.
Це марафон, а для марафону потрібна енергія і, відверто кажучи, в цьому випадку головна енергія – це гроші. Наші партнери знають, що нам потрібні кошти, і вони висловили готовність підтримувати нас фінансово.
For marathon, you need energy. And frankly speaking,
І одна з одне з зусиль, які задав Олексій Резніков, це необхідність в розмінуванні території. Про це також говорив у своєму зверненні Володимир Зеленський, виступаючи віртуально перед учасниками цієї конференції. І ми знаємо, що цього тижня також Сполучені Штати в Держдепі оголосили, що виділять вісімдесят дев'ять мільйонів доларів, аби допомогти Україні розмінувати свою територію.
Угу.
А ці гроші планують використати на фінансування ста команд, які будуть займатися очищенням землі від мін та іншої вибухівки. Я бачу запитання, хочу зачитати від Андрія Кремінського на Фейсбуці. Питає він, чи нададуть Україні ATACMS. Це, нагадаю, це ракети з дальністю дії до трьохсот кілометрів, на важливості на яких наголошувала Україна. Поки що, яка є ситуація? Ми чуємо від Конгресу, від багатьох посадовців американських, що є заклики, вони закликають адміністрацію надати такі ракети, також є заклики від експертів, є заклики від української сторони. Що говорить наразі адміністрація, зокрема Джейк Салліван, це радник з нацбезпеки, він каже, що наразі США не готові таких ракет надати. Але знову ж таки, тут, Юлі, знаєш, складно говорити, чи це фінальне рішення, яке зацементоване, чи воно буде змінюватись, тому що ну, ми знаємо, що сказали в Пентагоні, оголосили постфактум, що надали Україні протирадіолокаційні ракети, про які не оголошували раніше. Тому, ну, базуючись на досвіді попередньому, як оголошують допомогу, щось кажуть, щось не оголошують, щось говорять постфактум після того, як це застосовується в Україні. Тому будемо спостерігати, чи буде якось змінюватися рішення щодо ATACMS. А щодо інших ракет, до «Хаймарс», які надали в Пентагоні, то кажуть, що надали декілька сотень вже принаймні ракет.
Так.
Про, так, за заступник міністра оборони Сполучених Штатів.
За минулі кілька тижнів, як сказав Колін Кол.
Йдеться про ракети, які наразі офіційно принаймні є на балансі в Україні, з дальністю дії приблизно вісімдесят кілометрів. Гімлс, так звані, декілька сотень надали Сполучені Штати. І як говорять багато також експертів, і говорять в Пентагоні, що е, найважливішим у ефективності «Хаймарс» є саме, по суті, безперервне постачання боєприпасів, безперервне постачання ракет.
Угу.
Тому що кажуть, ну, гаразд, якщо будуть установки, але не буде боєприпасів, ну, то яка, яка то є ефективність цих установок.
Так.
Тому е, зараз акцент роблять на цьому, хоча, знову ж таки, міністр оборони Олексій Резніков каже, що буде і більше також самих установок ем ел ер ес, чи то «Хаймарсів», чи то ем двісті сімдесят, чи то інших якихось установок від західних партнерів, тому будемо дивитися за розвитком цих новин в тому числі.
Бачу, Остапе, приєдналась також Італія, Варса, Ірпінь дивиться, багато із Запоріжжя коментують, Іспанія, Німеччина, Львів, Київ, Миколаїв та Вінниця і Німеччина також нас дивиться, і Данія дивиться. Дякую, друзі, за вашу активність. Ще одна важлива тема, безумовно, цього тижня була ситуація навколо Запорізької атомної електростанції.
І насправді розвиток ситуації цієї, за ним стежать пильно і в Сполучених Штатах, і по всьому світу, тому що, знову ж таки, це надзвичайно небезпечна ситуація. Те, що ми почули від українського боку спочатку, а те, що українці закликають створити демілітаризовану зону на території безпосередньо самої Запорізької АЕС. І також закликають світ, щоб ввели міжнародних миротворців, які би могли забрати звідти російські війська і потім таким чином повернути пізніше цю територію під власність України назад, під контроль України, як і всі інші атомні ядерні об'єкти в Україні. Ми чули також, що Державний департамент напередодні, посадовець Державного департаменту сказав, що Сполучені Штати підтримують ідею створення демілітаризованої зони, тому що, знову ж таки, ситуація надзвичайно небезпечна. Вчора про це говорили також в ООН, і наша колега Іра Соломко записала інтерв'ю із постійним представником України в ООН Сергієм Кислицею якраз про те, до чого зараз закликає Україна, як закликає міжнародну спільноту звернути на це увагу і що конкретно зараз мусить зробити Росія. Давайте послухаємо Кислицю.
Російська Федерація має безумовно дозволити здійснення місії МАГАТЕ на територію ядерного об'єкта. Ядерний об'єкт знаходиться на берегу річки. Ядерний об'єкт знаходиться в безпосередній, безпосередньому наближенні до території, яка контролюється Україною. Російська Федерація має вжити негайно всіх дій для того, щоб вивести свої збройні сили з території ядерного об'єкту, розмінувати ядерний об'єкт і, звичайно, припинити обстрілювати ядерний об'єкт.
Ось такими були слова постійного представника України при ООН Сергія Кислиці. Якщо ж ми знову говоримо про ситуацію довкола Запорізької атомної електростанції, то дуже багато занепокоєнь, серйозних занепокоєнь лунають від МАГАТЕ, від агенції, яка, власне, слідкує за атомною безпекою у світі. А ми також поспілкувалися з Мар'яною Буджерин, це експертка з ядерної енергетики, з ядерної безпеки, як вона оцінює ситуацію, які вона думки має з цього приводу. Ми знаємо, що це вже не вперше загострюється ситуація довкола Запорізької атомної електростанції. Пам'ятаємо, на початку війни, на початку повномасштабного вторгнення Росії, також коли Росія тільки заходила туди, в ці, ці регіони, тоді були бої на території цієї електростанції. Зараз бачимо, ситуація знову загострюється. Мар'яна Буджерин так коментує те, що там зараз розвивається. Має таку думку з цього приводу. Давайте, давайте послухаємо її оцінку також.
Абсолютно безпрецедентний випадок, коли держава краде атомну електростанцію цілком. Це не тільки енергія, це сам, ну, всі активи, це сам об'єкт. Вони його окупували і тепер намагаються перепідключити, знову ж таки, якщо це є достовірна інформація, якщо це справді так, намагаються перепідключити її до російської мережі. По-перше, це є надзвичайно небезпечний хід, це є надзвичайно небезпечний процес, тому що безпечна, безпечна робота атомної електростанції, вона залежить від стабільного постачання електроенергії. Тобто атомна електростанція, очевидно, виробляє енергію, але також її, її функціонування залежить від стабільного і, і ну, надійного постачання електроенергії.
Такою думка була експертки Мар'яни Буджерин щодо ситуації на а, довкола Запорізької атомної електростанції. Друзі, дякую вам дуже за вашу активність і за те, що ви відповідаєте на питання, яке ми сьогодні поставили. Якою, на ваш погляд, була найважливіша подія цього тижня? І сорок три відсотки глядачів на Фейсбуці сказали, що вибухи на авіабазі у Новофедорівці. тридцять чотири відсотки вважають, що новий пакет військової допомоги від США, дев'ятнадцять відсотків загострення ситуації довкола ЗАЕС і чотири відсотки безпекова конференція у Копенгагені. Які результати на Ютубі?
Юлю, на Ютубі трохи інші результати. Отже, тридцять вісім відсотків найбільше висловилося, що найважливіша подія – це оголошення пакету військової допомоги від Сполучених Штатів. тридцять шість відсотків вважає, що вибухи на авіабазі в Криму, чотирнадцять відсотків також Запорізька атомна електростанція і дванадцять відсотків безпекова конференція в Копенгагені. Такі результати, друзі, дякуємо вам за вашу активність, за ваші питання та коментарі голосування. Побачимося з вами в брифінгу вже в понеділок. Щасливо, гарних вам вихідних.
Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.